Ціни на яйця, овочі та фрукти підштовхнули інфляцію в країні до шестирічного максимуму – двадцять шість цілих шість десятих відсотка. За прогнозами Національного банку України, очікується, що свого піку в тридцять відсотків вона досягне до кінця року. Фактичні дані виявилися більш ніж у п'ятеро гіршими за довоєнні прогнози Нацбанку.
Додатковий тиск на ціни спричинив погіршення очікувань населення та бізнесу, а також коригування офіційного курсу гривні у липні, яке у свою чергу дало стимул для внутрішніх виробників та підвищило стійкість економіки України в умовах війни на виснаження. І хоча тренд на розгін інфляції триває, Нацбанк минулого місяця заявив, що вона залишається нижчою за очікування і є досить помірною. Згідно з базовим сценарієм, зростання цін сповільниться до двадцяти одного відсотка наступного року і стане нижчим на десять відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ситуація має всі шанси виявитися гіршою, ніж у квітні дві тисячі п'ятнадцятого. Зростання тоді становило понад шістдесят відсотків, зазначив аналітик. При цьому Міністерство економіки та Міжнародний валютний фонд налаштовані досить оптимістично, прогнозуючи інфляцію на рівні тридцять відсотків. За нинішніх обставин, на думку аналітика, стабілізуючим фактором є підтримка з боку Є С, С Ш А, Ем Ве Еф та Світового банку.
Вперше з початку року ціни зросли на всі групи товарів. Найбільше зростання відзначається у транспорті – плюс сорок з половиною відсотків, продуктах харчування – плюс тридцять п'ять з половиною відсотків та підакцизних товарах – плюс двадцять п'ять з половиною відсотків. Враховуючи падіння доходів держбюджету та приховану емісію гривні, споживча інфляція зростатиме й надалі.
Цілком ймовірно, що Нацбанк підвищить і офіційний курс гривні до іноземних валют уже в листопаді цього року. Це вплине на ціни, каже аналітик. На готівковому валютному ринку гривня до долара С Ш А закріпилася під рівнем сорок, а євро досяг позначки тридцять дев'ять і п'ять. Подальше посилення гривні у середньостроковій перспективі є малоймовірним. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.